Людина попросила мене букет із жоржин. Буду робити букет і хизуватися своїми жоржинами. Я взяла очіток, щоб підпирати їм листочки. Ну, бо без цього ніяк, голови в них не рівні. Також я взяла ромашки. Тобто це не ромашки, це хризантема, але бачите, цвіте як ромашки восени. Я це так і залишу, потім вирішимо. У мене отакі гарні жоржини з білими краєчками. Очіток. Отака червона, її трошки дощ потріпав, але нічого. Можна листочок обірвати. Отакий. Дощі для квітів то добре. Я хочу, щоб вона дивилася, куди треба, а вона робить, що хоче. Отака в мене гарна. Отака в неї, наче в змії такі язички, пелюсточки. І очіток, звісно, очіток. Оці пелюсточки, вони якось провалюються кудись. О. Я ж хочу розкрити квітку максимально. О, це в мене Наталі. Я її так люблю. Я так люблю квіти такі лотосом. Хоч би її голову не збити, треба взяти очіток. І отак під пелюсточки. Стало. Ромашки. Тобто не ромашки, а хризантема, але мені хочеться назвати їх ромашками. Отакі квіточки. Мені здається, не та квіточка, треба взяти по центру більшу квіточку. Бачите, які ж здорові. Величезні в мене жоржини. Я візьму, підіпру їх чимось. Якусь хризантемку ромашку. Очіток. О, так. Яка краса.
Гарненько так. Обкласти я хочу листям малини. Все одно треба зрізати її, а я так в букети. Зв'язуємо наш букет жоржин. Джик-джик. І готово. Невеличке прибирання. Ну, які в мене жоржини. Я їх так люблю. Ммм, отак розправити їм ще пелюсточки та водичку. Ну, як вам букетик? З мого саду квіти, жоржини мої улюблені. Для вас.